Вітаю, шановні друзі, ви на каналі VIKTOR PRO. І починаємо. Тема даного відео ви вже прочитали. Пройшов деякий вже період часу з тих пір, як я почав робити перші ЕППС. Звісно, не з одного і того самого матеріалу, але практика показала, що він дуже добре тримається. Неважливо там хто каже що, але в моїй місцевості якби тих дятлів або ще яких-небудь звірків, які гризуть, які б'ють і роблять дірки, фактично немає. Якщо є, в мене навіть на одному із точків проживають кожного року дятли, виводять своє якби потомство, мають своє насліддя, але щоб щось десь хтось зачіпав, такого не було. І звісно, будь то миші, будь то щурі або ще якась там тварина не зачіпає. Ну ось тому по проханню я, ну, хто хотів те бачити, я вам покажу. Для когось просто вилиті ППС вулики не підходять. Для когось і, ну, не виходить і ППУ вулики. Хтось рахує, що тільки в дереві саме краще. Ну, хто як смакує, хто як привик працювати. У мене на пасіці є і з глухим дном дерев'яні вулики, є і з сіткою зимують, є і ППС вулики, які я сам зробив, звісно, з обв'язкою зверху, знизу, і дно сітка, і дашки саморобні. Проблем немає, і є і ППУ вулики. Тобто, друзі мої, ну, для кого як? Для мене я проблеми, будь то в дереві, будь то ЕППС або ППС лите, або ж просто-напросто ППУ. Для мене то нормально, я кому-то, ну, хай дивляться. Але чи варто в теперішній час переплачувати гроші? Хлопці, кажу вам зразу, якщо у вас пасіка стаціонарна, ви не рухаєте ніде, то такий варіант, як оце, це один із варіантів економії ваших грошей. Не так ми зараз багато заробляємо, а якщо щось і заробляємо, то є потреба в тому, щоб їх десь тратити як на домашнє, так і на більше того, що в нас зараз є у державі. Тому то підтримуємо тих, хто потребує того, бо це приближує нашу перемогу. І не забуваємо про тих людей, які мають потребу. Добре, вертаючись до цієї теми, скажу так, прорахую і скажу, що по чому в мене обійшлося і чи варто вам брати, наприклад, вулик дерев'яний корпусний Дадан, і чи варто брати ППС вулик вилити, і чи варто брати ППУ вулик вилити. Так, починаємо. Значить, Ну, напевно, з обв'язки. От дивіться. Це верхня обв'язка, це нижня обв'язка. Буду казати, якщо, наприклад, зараз на теперішній час придбати. Раніше мені це обходилося одне 30 гривень, інше 30 гривень. Зараз пригає ціна тако, як де, якщо закупити. Одна буде 50 і друга буде 50 гривень. Це в гривнях. Далі, якщо ні, то ціна ще збільшується. Є отакий комплект 120 гривень. В моєму випадку 4 см вверх, 4 см низ. Незважаючи на те, що можна обв'язку робити ще меншою, буде ще легше. Але я роблю так, мені підходить так. Мені роблять. Заплатив і все. Далі. Нарізати це добро можете самі, навіть в ручному режимі, без станків. Але питання в тому, скільки що стоїть. Свого часу, у мене ще це старі запаси, декілька років, куплялося, воно виходило у мене один лист 65 гривень. Зараз теперішній час тридцятка, ЕППС Summer виходить близько 120-130 гривень. Плюс, якщо десь ви знаходитесь в одному місці, а вам треба прислати, то доплюсуйте ще за те, що воно приїде. Тобто я порахував, у мене десь виходило тоді 68 гривень чи 69 гривень з пересилкою. Так. Чому так? Тому що в той час я вже наробив, був попереднє відео в мене є, я показував про те, як воно відбувалося, як я робив. Тому то кількість із 4 листів отаких виходить у мене, ну, 5 корпусів. Ось таких 5 корпусів виходить. Тут ще питання в тому, що до цього, коли ми клеїмо, добавте ще 8 зверху і 8 знизу саморізів, і плюс по 4 штуки з кожної сторони, щоб закрутити. Ну ви розумієте, да? О. Дві з одної, дві з другої. Плюс до того, рекомендую, хто буде робити, клей. Клей пінку беріть. Я беру так, в мене є D4 там і D3 клеї ці, що можна клеїти, але вони не мають такого ефекту, бо коли, наприклад, вирізано десь є яка щіль, десь яка є неточність, то тоді клеєм пройшов і воно спокійно задуває.
Можна це все доплюсувати по грошах. Якщо, наприклад, клей ще ви трошки туди додавите близько, я заплатив близько 300 гривень. У мене виходить на кількість, ну десь половина пішла клею того на, ну трошки, ну хай близько 10 корпусів пішло, будемо казати так. Не буду приплюсовувати, бо хтось, як воно стоїть, як надуваєте сюди клею і сюди на стики, коли воно йде. Там кількість клею ще є, можна надучого бутилку тую здорову і на один корпус загнати. Але при потребі зробили і вам цього буде достатньо. Плюсуємо. Саморізи порахуйте. Порахуйте ще до того клей, і ви зрозумієте те, що ось така штука, як ви зараз бачите, вона буде коштувати, ну, менше буде коштувати, ніж дерев'яний вулик. Я вже не кажу ППУ. Якщо дерев'яний нормальний вулик буде коштувати корпус дадановський, там близько 400-450 гривень. Якщо ППС вулик, вулику буде корпус коштувати зараз, в теперішній час близько 600 гривень, а ППУ такий корпус буде коштувати близько 620-650 гривень. Ну, хто як цінить, то що це ви можете глянути в інтернеті і побачити. А що це буде коштувати за ППУ більше, чим у два рази дешевше. Ви знаєте, якщо у вас ППУ, хай яке воно не буде там твердість її 120, 130, 150, якщо голови немає нічого, то можна й ті вулики побити. І так само це є. Ось. Але ще один тут нюанс є. В цих вуликах саме краще, щоб ніяка живність не скакала, берете сіточку і берете штукатурочку. Легенько робите це є діло. Або ще простіше. Берете, мочаєте в краску, проганяєте по кругу все краскою і тканина, агротканина. Наклеюєте на краску і тую ж тканину через, якщо на сонці там 10 хвилин воно підсихає, або ж і не чекаючи, то наклеїли і поверсі знову ж клеєм по кругу пройшли, вірніше по кругу пройшли тею ж краскою І все, на цьому буде вам достатньо. Воно висихає, ви нормально використовуєте даний корпус. Будь то, от, ну, простіше на якихось павільйонах, простіше на якихось прицепах, які не на стаціонарі, що грузиш, розгрузиш його, а воно постійно там стоїть. Ним спокійно користуєшся. Бджола добре зимує, бджола добре там розвивається, весняний розвиток. Дно сітка, я не розумію, ну, того, що потрібно чи не потрібно закривати. Якщо середній і сильна середньої сили і сильна сім'я, їй нічого не потрібно робити з тією сіткою знизу. Слабеньким, да, перезимували, запхайте дно тою сітку і все, хай воно буде закрите. Тому то, друзі, так. А ефект декількох років, як в мене використовуються отакі, от, вже готові до роботи корпуса, тобто вже вулики. Зараз я вам коротенько покажу. Ну що, поїхали. От дивіться. Ось вам так. Ну, дашок он зроблений отакий, як ви бачили. Дивимося, бджола. О, гарненько зимує. П'ятирамочник через перегородочку. Між іншим, це є племінна сім'я. Вірніше, на племінну вона готовиться. А це 330 лінія пернеровська. У мене теж, дивіться, ось. От. Ну, вона якби в тестуванні. Це тогорічні тут матки 22-го року. Тепер в 23-му році буде тестування. Якщо буде час, як буде все окей. Так. Меду їх є, нічого я їм там не підкидаю, чесно скажу, так для кіно цього і показую. Загаділи. Загаділи. Тут теж сестрички, маточки. От. Є. ВТшки є. Зимують добре, все як має бути. Сьогодні температура, то і от сонце, то вже друга половина дня, але в день так, ну, непогано було. Непогано. Плюсова температура. Ну, тут через сітку покажу. От дивіться. З лівої сторони чуть слабенька сім'я на трьох вуличках, але зимує. Але мед є в всіх рамочках. Те ж саме тут 1, 2, 3, 4 вулички. Ну, по цьому видно, що загальний клуб роблять. Отак то. Ну і на закінчення ще декілька. Так собі глянемо. Ось дивіться. О!
Кінець лютого. Сьогодні взагалі-то. От дивіться. Ну, добре, ще от декілька глянемо і в кінці покажу ще один нюанс по їх. О, дивіться. Чимало їх є тих маток. От. Ну, живуть. Живі, нічого їм не робиться. Тут клубом сидять також на три вулочки, але то три вулочки таких після того, як облетяться, то там збільшується. Ну і тут що робиться? Також 330. О, дивіться, тут вже повна, тут більша кількість них. Оце. Далі. Що тут робиться? Теж отаке. Так, друзі. Зараз йдемо до одного вулика, щось покажу. Показую. Тут в мене пусті є, от дивіться. Ну, тут взагалі проживали. От. Як є. Ще одна така штучка виходить, дивіться. О. Ізоляція фольгою клейкою. Якщо вам цікаво, так, ви робите ізоляцію, щоб не гризли бджоли такі вулики з середини. Це важливо коли? Іменно тоді, коли кількість бджіл переповнена і вони шукають те, щоб гризти. Тобто велика кількість бджоли, сильна сімейка стає, не розширюється і виходить, що вони починають гризти. Щоби такого не було, ось вам плівка. А чому щодо хімії, щодо того, що несе з собою хімічні елементи ЕППС, друзі мої, ще раз нагадую, я вже якось казав, а що в цьому світі не несе загрози для життя людини? Оберніться по кругу, оберніться і огляніться, що ми їмо, в що ми вдіваємося, де ми знаходимося і чим ми дихаємо. Ну, на такій пасивній ноті я, звісно, не буду закінчувати. Бажаю всім здоров'я, добра, достатку і миру. Все. До побачення, до слідуючого відео. Пока.